Нього протистояння арбітр у полі Віталій Буняк, його асистенти Ігор Садковський та Роман Колодніцький. В атаці Дністер простріл вздовж лінії воріт від Віталія Давидюка не проходить. Там ще перед тим міг замикати Валентин Білик. Ось зараз він з м'ячем закидає він на Тараса Червонецького, той обігрує свого суперника, там метушня в штрафному майданчику і м'яч гравця Дністра на Червонецького проходить. Червонецький пробиває, м'яч влучає у руку, але Голодрига не встигає до м'яча все-таки Процик в останній момент з-під ніг вибиває Арсен Чубатий. Возний, буде подача в штрафний майданчик. По попередньому сезоні за Галич. Гандяк в штрафному майданчику. Червонецький можна пробивати. Тарас Червонецький пробиває з лінії штрафного майданчику. Підбігають на допомогу партнери, є передача назад. Цимбалістий в штрафному майданчику віддає на Возного, Возний закидає, але спокійно забирає м'яч до рук Ковальського Агрону. Зараз дивимося за цим моментом. Хороший навіс. М'яч летів в ствір воріт. Дмитро Загурський зіграв кулаками. Підбирають м'яч гравці Галича. Потрібно не дати нападникам Дністра вийти з оборони. Хороша передача на Голодригу, той в оточенні трьох. Проходить передача на Процика. Є удар, і м'яч проходить у лічених сантиметрах. Кутовий виконує Назар Процик. М'яка передача. Хто буде замикати? Готується виконати штрафний удар. Є удар Цимбаліста, влучає у стінку. Низом пробивав Іван Цимбалістий. Не зуміли вийти з оборони гравці Дністра. Купчак зміщається до центру. Віддає направо. Цимбалістий вже в штрафному майданчику. Немає там пенальті. Чисто зіграв Роман Голодрига, який шукає можливість для удару. Є на фланзі Давидюк. Давидюк отримує м'яч, потрібно віддати передачу. Є передача, але вона вперед. Є подача. Хто буде замикати кулаками? Грає Голодрига, але там не вдалася передача. Голодрига тут оплески отримує від трибун. Немає порушення правил. А тут Роман Голодрига фолить. І отримує зараз червону картку Роман Голодрига. Він відбирає м'яч. Є справа Валентин Білик. Білик вже у штрафному майданчику, потрібно пробивати по воротах. Валентин Білик вирішує цей епізод, але не отримує м'яч. Процик вже у штрафному. Процик м'яч зберігає.
Є можливість віддати на Червонецького. Червонецький абсолютно один, може зараз пробити. Пробиває Тарас Червонецький. Є у стрибку ряд. Вдруге передачу на Транкова Микола Ландяка. Червонецький на підборі. Побачив він Бобика. Бобик поблизу штрафного майданчика. Є подача від Бобика. Назар Процик. І рятує свою команду Дмитро Загурський у меншості. Одразу здорово вступає в гру Левицький. Хороша передача. Там повз м'яч проходить гравець Галича. Назар Процик виходить сам на сам і аут. Кидає одразу Віталій Давидюк. Там Валентин Білик. Білик у штрафному майданчику. Дмитро Бобик. Тарас Червонецький пробиває раз, але м'яч знову прокидає повз суперника, зміщається до центру, віддає направо. Там вільний Давидюк. Давидюк може зараз є передача, відбивається поки що у нас номінальні гості. Давидюк пробиває і рятує свою команду. Левицький скидає плечем, схоже на Назара Процика. Процик уже в штрафному майданчику. Потрібно завершувати. Процик м'яч зберігає все-таки у себе. Ландяк, подача. І забиває Валентин Білик! 1-0. Нічого. Є закидання на дальню стійку. Роман Левицький вибиває, не зафіксовано тут гру рукою. І фінальний свисток 1-0. Вітаємо вболівальників Заліщицького Дністра.